Доброго ранку, шановна церква. Раді вітати вас на служінні Церкви Нове Життя. Прекрасний день, почалась вже осінь. І дійсно радий бачити моїх друзів, які поприїжджали з служби, і зараз хочу їх запросити, вони поділяться коротеньким словом, свідченням своїм. Давайте запросимо їх.
Бажаємо здоров'я, дорога церква. Раді бачити всіх вас тут. Вдячні Богу за можливість стояти перед вами. Особисто дякувати вам за ваші молитви. Поки ми на своєму фронті, ви тут тримаєте фронт молитовний, який є не менш важливий для кожного з нас, хто ходить по формі, хто захищає нашу країну. І лише з Божою поміччю ми зможемо перемогти, стати вільними, як це було завжди. Тому дякуємо кожному, хто підтримує нас в молитві. Ми це відчуваємо, ми це переживаємо там, а ви тут. Тому слава Богу і нехай все буде добре.
Всім доброго ранку. Також хочу приєднатися до Назарових слів і хочу подякувати вам дуже за ваші молитви, за ваші благословіння. І хоча ми фізично не відчуваємо, не чуємо ваших молитов, але їх чує Бог, їх чує Господь, і через нього ми відчуваємо ваші молитви, ваші благословіння. Дякую кожному з вас.
Дякуючи Ісусу Христу, ми з вами тут в тиші, тому що Ісус Христос веде за нас битву. Він веде битву не тільки духовну, але й фізичну. І я сьогодні не в формі, на жаль, в мене вдома немає форми. Чудово, хлопці мають при собі. Ну, мені й недовго залишилося, я як багатодітний батько вже буду звільнятися. <laughs> Тому скоро дембель. Хлопці, а вас хай Господь береже, нехай Господь вас веде, щоб ви були своїм світлом. А вам, церква, дякую, що моє ім'я он там на дошці. Я збився з рахунку, скільки я там записаний. Ви можете підійти почитати. Це імена тих, хто зараз у війську, ну і не ті, тільки ті, хто у війську, за кого ми молимося. Можливо, ви когось там не знайдете, то ви можете там дописати. Дописати і наклеїти, попросити когось. Мене попросіть, я вам допоможу знайти наклейку, і ви напишете туди ім'я, за кого ще потрібно молитися, хто сьогодні захищає нашу свободу. Нехай Господь благословить кожного із нас. І зараз давайте в служіння, підемо в поклоніння, підемо в прославління нашого Господа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу, дякуємо, хлопці. Друзі, у нас також є свій фронт духовний, молитовний, на якому ми в кожному дні ведемо битву. І зараз я хочу вас запросити разом в спільності співати нашому Господу, звертатись до Нього, молитись в цей час, дійсно відкривати своє серце, тому що Він буде торкатись кожного по-особливому, якщо ви відчините Йому. Давайте ми налаштуємо свої серця і будемо співати. О, благодать спасенния, мене Господь звільнив, хоч мертвим був, вдихнув життя, сліпим був та прозрів. Це благодать забрала страх і Божий страх дала, у серце спокій принесла, коли повірив я. Кайдани зняв він з рук моїх, Господь Спаситель мене звільнив, Його любов, немов ріка, о благодать спасений я. Господь добро пообіцяв, і вірний буде він, мій щит і частка він моя, твердиня моїх днів. Кайдани зняв він з рук моїх, Господь Спаситель мене звільнив, Його любов, немов ріка, о благодать спасений я. Вже охолоне сонця жар, земля припинить рух, а я Отцю на небесах співатиму хвалу. Кайдани зняв він з рук моїх, Господь Спаситель мене звільнив, Його любов, немов ріка, о благодать спасений я. Кайдани зняв він з рук моїх, Господь Спаситель мене звільнив, Його любов, немов ріка, о благодать спасений я, о благодать спасений я. О благодать спасений я, мене Господь звільнив, хоч мертвим був, вдихнув життя, сліпим був та прозрів. Слава йому за його дар благодаті, за те, що він нас спас. І давайте будемо з подякою, з вдячністю далі прославляти його.
Богу святому вклоняюсь, пролив він кров на хресті, щоб спасіння я мав. Буду дякувати знов і знов, і з вдячністю Бога слав Його любов довічна, і з вдячністю прославляй Його любов довічна, не зникне вона.
Перед ним стануть царі на коліна. Тільки він наше визволення та спасіння. Він Господь наш, і він завжди вірний. І з вдячністю Бога слав Його любов довічна, і з вдячністю прославляй Його любов довічна, і з вдячністю Бога слав Його любов довічна, і з вдячністю прославляй Його любов довічна, не зникне вона. О, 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 не зникне, не зникне вона. О, о, о. Господь наш вічний, ти не залишиш, ми дякуєм Тобі. Ти Бог всесильний, в усьому вірний, ми дякуєм Тобі. Господь наш
Ти не залишиш, ми дякуєм Тобі. Ти Бог всесильний, в усьому вірний, ми дякуєм Тобі. І з вдячністю Бога слав, Його любов довічна, і з вдячністю прославляй Його любов довічна, і з вдячністю Бога слав, Його любов довічна, і з вдячністю прославляй Його любов довічна, не зникне вона. О, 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 не зникне, не зникне вона. О, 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 не зникне, не зникне вона.
Вдячний Тобі, Боже, за Твою любов, за те, що вона ніколи не зникне, за те, що вона завжди з нами. І ми це відчуваємо, Господь. Ми вдячні Тобі за те, що Ти нас благословляєш, Господь. І просимо Тебе зараз за нашу державу, за те, щоб Ти й далі вів нас своєю рукою, за кожну людину, за кожного служителя, за кожну людину, яка не знає Тебе. Господь, торкнись своєю рукою, Господь, а ми будемо інструментом в Твоїх руках. Просимо Тебе за новий навчальний рік, просимо Тебе за студентів, за школярів, які будуть йти навчатись. Благословляй, відкривай також їхній розум, щоб вони дійсно навчались. І просимо Тебе за наших захисників, вдячні Тобі за те, що маємо можливість бачити їх тут. Просимо Тебе, поверни їх додому і давай їм пам'ятати про Тебе, звертатись до Тебе, і ми будемо продовжувати молитись за них. Нехай Ти будеш поруч з нами і далі, звеличимо Твоє святе ім'я. Амінь.
Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм, Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм, Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь. Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм, Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, Амінь. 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 Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, і їх дітях, та їх дітях. Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, і їх дітях, та їх дітях. Бог з тобою повсякденно, попереду і позаду, і навколо, і у тобі, він з тобою, він з тобою, рано вранці і на вечір, і удома, і в дорозі, коли плачеш і радієш, знай, він поруч, знай, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь. Божа добрість хай прибуде на наступних покоління, на родині і на дітях, і їх дітях, та їх дітях. Бог з тобою повсякденно, попереду і позаду, і навколо, і у тобі, він з тобою, він з тобою, рано вранці і на вечір, і удома, і в дорозі, коли плачеш і радієш, знай, він поруч, знай, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч.
Амінь. Слава Богу. Присядьте, будь ласка.